Як зв'язати косу всього 6 рядочків у висоту. А поки підпишись на цей канал. Рапорт візерунка складає 16 петель в ширину та 6 рядочків в висоту. Перший ряд. Дві виворотні петлі, перехрещення 4 петель в ліву сторону, міняємо петлі місцями, пров'язуємо їх лицевими. 4 лицевих петлі. Перехрещення 4 петель в праву сторону. Міняємо петлі місцями, пров'язуємо їх лицевими. Дві виворотні петлі. Всі парні ряди пров'язуємо по малюнку самостійно. Третій ряд: дві виворотні петлі, дві лицевих петлі, перехрещення 4 петель в ліву сторону, пров'язуємо петлі лицевими. Тепер перехрещення 4 петель в праву сторону, міняємо петлі місцями, пров'язуємо їх лицевими. Дві лицевих петлі, дві виворотні. П'ятий ряд: дві виворотні, 4 лицевих петлі, перехрещення 4 петель в праву сторону. Пров'язуємо їх лицевими. Тепер пров'язуємо знову 4 лицевих петлі, 2 виворотніх. Ось такий у нас мусить вийти візеруночок. Підписуйся на цей канал, тут дуже багато цікавих візеруночків та ідей.